Вітаю, шановне панство! І тема відео: залиште одне питання або задайте питання реабілітологу. Хоча мені чогось не задають питання, можливо, із-за того, що люди не знають, які питання можна задати реабілітологу. То я вже не знаю, як назвати відео, можете запропонувати, або просто питання з реабілітації. Реабілітація – це в основному його основна функція – це відновлення або профілактика захворювань. І м'язи, стан м'язів. Сьогодні я хочу розповісти про такий стан, як мозолі на ногах або тріщини. І яка першочергова причина може бути цього. Особливо це турбує жіночок і дівчат, можливо, після тридцяти років. Все наше, наш організм – це м'язи, в основному основне, і судини, які, які підходять до суглобів наших, наших кісточок, говорячи по-простому. Але на що я хотіла оголосити, наголосити, <laughs> в першу чергу, це про те, що наші стопи з віком стають сухими, тобто наші п'ятки. І там можуть такі е, створюватися як тріщини на п'ятках або мозолі по всій стопі. Яка ж причина? Ну, перша причина – порушується циркуляція крові до ніг, а друга – це відкладення солей. Але насправді люди путають, що солі відкладаються в кістках. Але солі не відкладаються. Дійсно, під час того, як їжа до нас потрапляє, там вона розще, ну, створюється, так можна сказати, такий елемент, як солі, які частично всмоктуються в кишечнику, виводяться нирками, але частину не виводиться. Де вони залишаються? А залишаються вони не в кістках, а, а залишаються вони в м'яких тканинах. І якщо вам кажуть, що у вас, наприклад, шпора, або, наприклад, десь на хребті у вас є відкладення солей, то на кістках солі не відкладається. То просто ваші кістки починають робити такі нарости, тому що м'яз спазмувався і перетягнув, і тяне кістку, а кістка починає ділитися, і такі можуть створюватися остеофіти. Кажуть, то шпора, то якісь нарости, але це не відкладення солей. Солі відкладаються в м'яких тканинах. І в першу чергу вони відкладаються на наших стопах, на ногах. Тому ноги починають боліти, тому ноги можуть отікати.
І тому, яка, як ви можете собі допомогти? А можете ви собі допомогти в першу чергу, це покращення кровообігу ніг. У мене є таке відео, або ви можете почитати, як покращити кровообіг. Це треба розтягнути литковий м'яз. І ще добре допомагає масаж стоп. Або ви ход-, можете ходити по розсипаному, наприклад, гороху або квасолі. Ви можете походити і покращити кровообіг. Разом з тим, є таке, що, в принципі, всі розчини в організмі йдуть від такого, як ідуть від кислого середовища до лужної, тобто до, до, сод, до лужної. Та, правильно, до лужної, до лужного середовища. Тому ви можете робити такі обгортування содові. Чайна ложка на стакан води, тільки треба залити кип'ятком, створюється в ньому лужний розчин, і ви тоді можете такі якісь, або можете бинт, і обматуєте стопи на сім-вісім годин, і тоді ваші набряки будуть спадати, тому що реакція, тому що кисле середовище, яке є в організму, буде йти до лужного середовища, відповідно буде спадати. Тобто, значить, як помі-, як покращити свої стан ніг, які відкладення солей? Це, в першу чергу, фізичні вправи, постійно масаж, тобто покращення кровообігу. А друге, це можна робити обгортування, такі содові на сім-вісім годин. Я не знаю, якщо хтось на, на ніч витримає, ви все це можете подивитися в інтернеті, як робити оці обгортування. Тому що в, в шкірі є пори і солі можуть частично виводитись з організму через такі пов'язки. Якщо у вас створюються, наприклад, тріщини, де вже це запущена форма, от ви часто замічаєте, помічаєте, кажуть, що треба зробити, щоб, наприклад, покращити свій стан ніг. Тобто, якщо у вас є мозолі, треба що попарити в соді або посидіти в содовій воді, тому що воно розм'якшується, тому що воно частично виводяться, ці солі, і шкіра стає м'якшою. Прибирається це, ну, це може в косметолог, в косметолога ви можете, хоча я не знаю, я б не рекомендувала особу, ви можете це все робити самі, знаючи, що причина – це відкладення солей в стопах. Якщо йде відкладення, ноги отікають, вони притягують воду, тому що це солі, і ноги стають з віком, е, такі форму мають таких стовпців. Ну, і ще про що я хотіла сказати. Якщо у вас є тріщини, ви можете змазати такою маззю, як левоміколь, або є мазь календула. Також це допоможе вам щоб тріщини ваші зажили. А потім ви робите масаж і обгорту, содові такі обгортування робите. Тому що це у вас, в першу чергу, після тридцяти років йде накопичення солей не в кістках, а в м'яких тканинах. Так коротко я хотіла натякнути або звернути увагу на цю проблему, тому що це є проблема, особливо для жінок. Дбайте про своє здоров'я, залишайте свої питання по реабілітації, і я вам розкажу про ту чи іншу проблему в організмі, але з точки зору реабілітації. Хто поважає мій труд і хто вірить моїм знанням, тому що я їх накопичувала, як оті солі, дуже багато років, тому я бажаю удачі, мудрості і щоб ваші дороги були не дуже важкими, а легкими в пізнанні знань.